Всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму каналі. І в цьому відео я буду вам розповідати про книги, які я хочу прочитати в грудні. Їх тут, знову ж таки, багатенько, але це для того, щоб вибір був простіше. Спочатку ми почнемо з тих, які я так і не прочитала в листопаді, але хочу їх спробувати прочитати в грудні. І перша книга – це «Доторкнутися до небес», так як тут прочитана вже майже половина. Але, хоч вона мені не дуже подобається, я все ж таки хочу її закінчити. І друга книга – це трилер «Останній страх. Мертві не говорять». Я просто її не встигла дочитати, так як читала інші книги, які мені сподобалися більше, але вона, як мені здається, дуже цікава, тому я б хотіла її прочитати, можливо, вечорами. Це буде саме те, що треба. І ще один трилер, це вже я її тільки нещодавно отримала. От, вона має бути дуже цікава. Матір бачить сина, який когось вбиває, і вона починає просинатися за, за день до того, що сталося, і потім так кожного разу вона просинається все раніше і раніше, і вона має зрозуміти, як це все сталося, і все таке щось в такому дусі. Те, що зрозуміла, я бачила тільки приємні відгуки про цю книжку, всім вона дуже подобається, тому теж хочу прочитати. А ще, як на мене, вона дуже гарна, хоча хоч шрифт такий, начебто не в тему, але сама книжка мені подобається. Отже, з е, трилерами і всім таким ми переходимо до різдвяних книжок. У мене тут їх шість штук. Я не знаю, чи додасться ще, але поки так. І перша книга, о боже, вона така малесенька, це «Твій милий Скрудж». Тут дев'яносто одна сторінка, чи трошки більше. дев'яносто п'ять сторінок. На книгарні є, на неї була акція, я її купила за дев'яносто одну гривню, ну я просто не могла пропустити це. Вона дуже мила, це буквально на годину, тому що, ну, можливо, навіть менше, тому що шрифт тут теж не так, щоб і дуже великий. Але вона дуже мила, тому прочитаю. Ще одна не дуже велика книга – це «Поцілунок у Нью-Йорку», є ще одна частина «Поцілунок у Парижі». Але я вже і так багато витратила на книжки, тому я її не купувала. Можливо, ну, я подивлюся, чи як мені зайде ця, але в ній начебто теж різдвяна тематика. От. Все, що знаю, це теж дівчина там їде у Нью-Йорк. Ну, і я так розумію, кохання і все в такому стилі.
Наступне. А от наступні книжки, я про них е, нічого не знаю. Це деякі новинки, деякі не новинки. Ну, тобто про деякі трішки знаю, але перше це «Обмін на Різдво». І, як я зрозуміла, по анотації тут будуть у нас близнючки Чарлі та Кас. І, і вони поміняються місцями. <laughs> Сподіваюсь, не чоловіками теж. Не знаю, що буде, але сподіваюся, буде дуже цікаво, вона теж дуже гарна. От. Ось така книжечка. Далі «Різдвяне бажання». Про «Різдвяне бажання» я знаю те, що тут буде пара, яка вже досить довго разом, їм начебто навіть за тридцять. От, вони начебто вже набридли одне одному, вони, я так розумію, не знаю, чи вже кохають одне одного, і от вони одного разу просинаються в різних квартирах, я так розумію, їм менше років, і вони мають зрозуміти, хочуть вони все-таки бути разом чи ні. Тут також дуже гарна обкладинка, все дуже гарно, просто, ну, краса. Ще одна книга від цієї, цієї авторки – це «Різдвяна сукня». І про неї я, я вже навіть не пам'ятаю, що там було в анотації. А вона, дівчина, має управляти багатоквартирним будинком покійного батька. Не знаю, чи тут буде любовна лінія, але, я так розумію, тут мають бути історії, можливо, цих людей, які там будуть селитися, і щось такому. Скільки вже разів я сказала щось в такому <laughs> дусі. І остання книга, але не остання взагалі книга, це «Усе, що я хочу на Різдво», і, і це підліткова книга. Хоч, ну, «Поцілунок у Нью-Йорку» теж підліткова. А інші, інші, я думаю, ну, їх теж можна читати підліткам, але це саме про підлітків книга, мені навіть шрифт великий, вона теж дуже гарна. І тут головна героїня, все, що вона хоче цього року, це знайти когось особливого, щоб поцілувати під омелою. Омелою. А, і вона на сто відсотків впевнена, що цей хтось не Джейкоб, спортсмен і пустун, який не поділяє захоплення Бейлі різдвяною атмосферою. Здається, вже знаємо, що буде, так? А Чарлі – блондин із британським акцентом і гарною манерою. Чи має вона рацію?
Ну, все ж таки, я думаю, що це буде е, Джейкоб. Але побачимо. Також дуже гарна. І хоча я бачила погані відгуки, ну, мені здається, щось таке легке має бути приємним. І тепер ще дві книги, які я е, додам, це книги на Букнет. І це перша е, «Принцеса не бажає заміж». Ну, так? «Принцеса не бажає заміж», так. Е, вона ще пишеться, але авторка начебто говорила, що на початку, до початку грудня е, вона її допише, там зараз сто вісімдесят уже сторінок, і вона викладає її кожного дня по три сторінки, в середньому в неї двісті двадцять сторінок, тому я сподіваюся, що вона скоро закінчиться, і я почну, тому що вона мені дуже подобається. Я справді не можу почати читати зараз, тому що я не люблю очікування, це просто. Отже, про що книга? Е, принцесу хочуть видати заміж за могутнього темного мага, маршала, який всім е, захоплюється і бояться. Принцеса не хоче заміж, тому вона перевдягається в хлопчика і йде, йде куди? Вступила у військову академію, і її, ну так сказати, цим головнокомандуючим, чи як це там називається, буде цей же самий її типу, хто мав стати її чоловіком. От, ну і там у них, знову ж таки, зав'яжеться кохання. Ну, там уже начебто воно зав'язується, ну, я вже в очікуванні. І ще одна книга – це «Як приручити лісову відьму. Академія Торенвес». Я, у мене, сподіваюсь, мене вийде десь тут показати, в минулому відео, в челенджі, де я читаю по двісті сторінок в день, я читала з цього, з цього циклу книги про спочатку сестер, а тепер йдуть історії про їх дітей. І от ця книга «Як приручити лісову відьму» – це про сина з другої книги сестри Аліси. От, і це книга про нього. Тут зараз сімдесят сторінок. Я її додаю в грудне, ну, прочитати в грудні, але я не знаю, чи вона закінчиться в грудні, тому якщо ні, то я її перенесу далі, але сподіваюся, <laughs> бажаю авторці натхнення для того, щоб прочитати її якнайскоріше. Отже, про що книга? У нас є відьма-друїдка і, і, і головний герой – повітряний дракон, який викладач у місцевій академії. <laughs> Насправді вони там всі е, майже викладачі, ну, тобто його батько викладач, і, ті, господи, батько, я заплуталась в їхній сімейній лінії. В першій книжці е, Головний герой також був викладачем, ректором, а потім він став ще там вище, я вже не пам'ятаю, хто там вище ректора. От, його батько викладач, його матір викладач, його тітка викладач, <laughs> потім стала, і тепер він. От, і вони, вони якось випадково, вони одружені, але проблема в тому, що в нього начебто є кохана наречена, чи просто кохана. І це насправді от від цього мені сумно, тому що, ну, в інших, в інших їх книгах такого не було, там герої зустрічалися, почина... ну, бачилися, починали зустрічатися, кохання, одруження і так далі. І там не було таких от третіх зайвих, а тут прямо така кохана дівчина, і сподіваюся, вони там розлучаться <laughs> відразу. Як мінімум, чувак уже буде одружений і він не зможе розлучитися, тому що тут, типу, істинна пара. Багато надій покладаю на ці книги і сподіваюся, знову ж таки, що вони закінчаться, я зможу почитати їх в грудні. Щодо різдвяних книжок, ось тут ще одне, я не знаю. Е, типу, їх не так багато, і в нас в цілому їх перекладено ще не так багато, від чого дуже сумно. І начебто ще є дві книги, які я знаю, які також різдвяні, ну, трошки більше, так, там, ну, саме з романтичної лінії. І я не знаю, типу, прочитати все в грудні, а потім, а потім ще січень і лютий, і все ж таки в грудні і так є ця атмосфера Різдва, Нового року, святкування і так далі, то далі цього немає, тому я не знаю, можливо, я буду їх якось розтягувати, тому що, ну, перечитувати книги, коли їх і так багато, не дуже є сенс, тому не знаю, чи буду я розтягувати чи ні, тому побачимо. Отже, це весь мій список. Пишіть в коментарях, які у вас плани на грудень, скільки книжок ви хочете прочитати. Скоро вже будуть, скільки всього книжок прочитали за рік. Я, я навіть не знаю, скільки в мене. Не дуже багато, тому що я почала не спочатку читати, тому що спочатку більше читала фанфіки, а потім я перейшла на книги, почала купувати книги, потім вони довго в мене стояли, і потім я тільки їх почала читати. От, тому побачимо, чи буду я знімати таке відео, тому що складно згадати це все, хоч у мене є невеличкий список на Goodreads, але, от як, наприклад, на Букнеті, ну, їх немає на Goodreads, тому складно. Але на наступний рік я буду ставити собі, тому що на Goodreads я поставила собі, що я хочу прочитати сто сторінок, але я щось не подумала про те, що я ставлю ці сто сторінок весною. Ну, в цілому, якби можна було прочитати, так? Але в мене був не читун, Тому ні. Але, не знаю, хочу на наступний рік поставити десь, можливо, п'ятдесят книг, тому що це реально. Ну, типу, для мене це реально, я читаю досить багато і, як на мене, досить швидко, тому всім. Тому це кінець і всім бувайте, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і пишіть в коментарях все, що вам завгодно.